Привіт! Мене звати Володимир, я сексолог, і сьогодні ми поговоримо про важливість спілкування під час сексу. Дослідження показують, що навіть невеличке просування в якості нашого спілкування під час сексу може значно покращити його якість. Ну це і звучить до стобіса логічно. Якщо я знаю, що мені подобається, і я кажу про це, то мій партнер може це зробити, і я отримую значно більше задоволення. Блін, ну все ж дуже просто. Звучить навіть як якась магія, чи начебто тут є якийсь підвох. Але воно дійсно так працює. Ти говориш, тебе чують, і ти отримуєш задоволення. Найчастіше люди не спілкуються під час сексу, бо бояться образити партнера чи зруйнувати атмосферу. Страх зробити партнеру боляче – це основний наш стоп-сигнал до будь-яких сексуальних розмов. Ну погодься, це зовсім неприємна ситуація, коли ти кажеш партнеру збільшити тиск, чи пришвидшитись, чи будь-що ще, а він у відповідь тільки надувається і каже, що я сам знаю, як займатися сексом. В результаті йому неприємно, тобі неприємно, ви обидва образились, а хотіла та ти як найкращого. Тож перше, що варто зробити, це перестати сприймати чи висловлювати спілкування під час сексу як критику. Це заохочення, підтримка, підказка, направлення і що завгодно ще, але точно не критика. Спілкування – це спосіб рухатись назустріч до насолоди одним одним. Адже ніхто в світі не може краще за нас знати, як зробити нам добре, і ніхто, крім нас, краще не поділиться цим з нашим партнером. А цим точно варто поділитися, навіть якщо ми займаємось сексом всього-навсього на одну ніч. В наступних відео ми детальніше розберемо, як безпечно і приємно доносити партнеру свої побажання. А зараз я тільки хочу підкреслити, що спілкування – це дуже важливо, що від того, як ми спілкуємось під час сексу, дуже залежить якість нашого задоволення. Мого, твого, всіх нас задоволення. Дякую за перегляд. А в коментарях пропоную поділитися, як саме ви спілкуєтесь під час сексу. Ви використовуєте якісь особливі фрази, чи тон голосу, чи кажете партнеру все так, як воно є прямим текстом. Обов'язково постав вподобайку до цього відео, підпишись на канал та клацни на дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові випуски. А також обов'язково подивись минулі, бо вони, ну, вони цікаві. І це дуже важливо для розвитку нашого каналу.
Також можна підтримати наш канал, купивши мою книгу «Секс – це ok» за посиланням в описі до цього відео, або зробивши прямий донат на картку Monobank, картка, номер, посилання, теж все є в описі до відео. Ми будемо дуже вдячні, ми дуже хочемо робити класні відео. А також підписуйся на наш Instagram, на наш Telegram, на наш TikTok, є ще сайт, коротше, купа всього, все в описі. Дякую за перегляд, гарного дня!